Потужності взяти додому генератора, щоб все у вас працювало? Що у вас є? Давайте рахувати по приборам. У вас є телевізор, якийсь, у вас є якісь лампочки, у вас є 100% холодильник, у вас є якась, можливо, морозилка, можливо, насосна станція або насос. Дивіться, якщо у вас є ще бойлер, то тоді, щоб все разом працювало, вам треба брати генератор мінімум 3,5-4 кВт. Тобто бойлер у вас бере 1,5 кВт, 2, 1,5-2, холодильник при запуску бере десь до 1,5 кВт. Навіть коли бойлер бере 2 кВт, плюс в холодильник включається якесь там освітлення, тобто у нас пікова буде в районі 4 кВт. Тоді 3,5-4 це Сігма у нас, мідна обмотка 18 тисяч гривень. Но якщо у вас нема, наприклад, бойлера, або ви можете бойлер чередувати, там, ну, холодильники, морозилки включені, і бойлер ви хочете включити, ну треба чередувати, тоді і достатньо буде, в принципі, 2,8-3 кВт. Тобто 13 650 у нас іде Прокрафт. Краще, звісно, взяти на 3-3,3 кВт. Тут ціна навіть ще 13 300, трошки дешевше буде навіть за Прокрафта на пару гривень, хоча медна обмотка що тут, що тут. Ну, інші різні виробники. Град у нас, ну, це мідна обмотка, повторюся. І їх дуже хороші генератори, які себе, ну, дуже класно зарекомендували. Тобто їх було 100% продано більше, наприклад, чим Прокрафтів. Тобто обирати вам, звісно, але всі генератори з мідною обмоткою від 8 тисяч гривень.